Якщо ви шукаєте надійного помічника для поливу, зрошення та відкачки води, у нас є рішення для вас – мотопомпи Forza та Vortex. Бензинові мотопомпи Forza та Vortex компактні, але мають потужність тридцять кубічних метрів на час та вхідний і вихідний діаметр п'ятдесят міліметрів. Об'єм двигуна мотопомпи Vortex сто дев'яносто шість кубічних сантиметрів. Об'єм двигуна Forza трішки більший – двісті вісім кубічних сантиметрів, але вони мають однакову вагу двадцять два кілограми. Мотопомпи Vortex п'ятдесят і Forza п'ятдесят ідеально підходять для приватного будинку, дачі або маленької ферми. Мають надійний, потужний та економний чотирьохтактний двигун. Потрібна більша потужність? Зверніть увагу на ці мотопомпи. Вони мають продуктивність шістдесят літрів на годину та вхідний і вихідний патрубок вісімдесят міліметрів. Модель мотопомпи Forza має об'єм двигуна двісті вісім кубічних сантиметрів, а модель мотопомпи Vortex має об'єм двигуна сто дев'яносто шість кубічних сантиметрів, але вага в них однакова двадцять п'ять кілограмів. Ці моделі ідеально підходять для інтенсивних робіт, зрошення полів, відкачки водойомів та наповнення великих ємкостей. Мотопомпа Forza або Vortex обирати вам. Всі ці моделі мають великий моторесурс, легкі в обслуговуванні та надійні.